Добрий день, я начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради. Сьогодні хочу ознайомити вас із можливістю оформлення відстрочки від мобілізації для батьків дітей з інвалідністю. У застосунку «Резерв Плюс» від Міністерства оборони України з'явився новий тип відстрочки. Тепер військовозобов'язані, які мають дітей з інвалідністю як до вісімнадцяти років, так і повнолітніх, можуть подати запит онлайн. Насамперед потрібно оновити Резерв Плюс до останньої версії, авторизуватися у застосунку, натиснути на три кнопки на головному екрані, вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», далі вибрати потрібну категорію «Батьки повнолітньої дитини з інвалідністю» або «Батьки дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років», подати запит і дочекатися сповіщення з результатом. Система може відмовити в оформленні відстрочки, найчастіше через те, що в державних реєстрах відсутні або неповні дані про дитину з інвалідністю. Ось перелік типових відмов та ймовірні причини. Не знайшли неповнолітню дитину з інвалідністю. Це може бути пов'язано з відсутністю інформації про дитину в системах Мінсоцполітики або наявні помилки в персональних даних, таких як ер ен о ка пе пе дитини, серії або номера ай ді-картки чи свідоцтва про народження. Не вдалося отримати дані про інвалідність вашої дитини, може бути відсутня інформація про продовження строку інвалідності. Або дитину знайдено в Є С С С, але даних про інвалідність немає. Дані про дитину вже є в системах Мінсоцполітики, але потребують актуалізації. Щоб внести дані до систем Мінсоцполітики, зокрема Централізованого банку даних з проблем інвалідності, або їх оновити, можна звернутися до будь-якого центру надання адміністративних послуг або до органу соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання. У ЦНАП подається заява на оновлення даних, і процедура оновлення потребує певного часу для обробки, оскільки ЦНАП має передати документи до органу соціального захисту населення. Водночас, якщо ви звертаєтесь безпосередньо до органу соціального захисту населення, його фахівці мають технічну можливість одразу вносити дані до системи. Також це можна зробити онлайн, скориставшися електронним кабінетом особи з інвалідністю. Якщо дитина ще не облікована в централізованому банку даних з проблем інвалідності, то потрібно пройти первинну реєстрацію. Для того, щоб актуалізувати дані про дитину з інвалідністю через Центр надання адміністративних послуг, необхідно пред'явити оригінали документів. ер ен о ка пе пе дитини, якщо є, свідоцтво про народження або ай ді-картка для дитини старше чотирнадцяти років. Якщо неповнолітні діти з інвалідністю, то медичний висновок про дитину з інвалідністю за формою номер нуль вісім десять.
Якщо повнолітні діти з інвалідністю, довідка до акта огляду МСЕК за формою номер сто п'ятдесят сім дефіс один дріб нуль, Р Н О К П П одного з батьків або інших законних представників, витяг про задеклароване зареєстроване місце проживання, перебування та пенсійне посвідчення, якщо є. Нагадую, що Центр надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради знаходиться за адресою: місто Ічня, площа Тараса Григоровича Шевченка, один, кабінет номер дев'ять. Консультацію щодо послуги можна отримати за номерами телефонів нуль сорок шість тридцять три двісті п'ятдесят один п'ятдесят або нуль шістдесят три шістсот вісімдесят один двадцять три шістдесят шість. Звертайтеся до ЦНАП, завжди будемо раді допомогти.